Конкурсна комісія з проведення конкурсного добору на посаду керівника Херсонського обласного центру народної творчості. Персональний склад конкурсної комісії з проведення конкурсного добору на посаду керівника Херсонського обласного центру народної творчості. Рожков Юрій Геннадійович, депутат. Шабель Дмитро, депутат обласної ради. Зеленчук Василь Васильович. Гаврилюк Віктор Григорович. Є, так? Левченко Микола Григорович є. Волинець Тетяна Григорівна є. Міненкова Оксана Вікторівна відсутня. Піскун Євген Вікторович є. Макаренко Любов Олександрівна є. Тут я вижу два члена, три члена. Да? А, Міненкова відсутня, значить, два члена одної е, общественної організації, да, творчі, творці сучасності. Є заперечення?
Будуть в рамках третього питання.
В рамках третьего питання?
Да.
А, ну я сразу поставил, значит, хорошо. Значит, у нас два кандидата сегодня на участие в конкурсе.
Обов'язково.
Капелюшник, Капелюшник Володимир Володимирович, исполняющий обязанности, э, виконуючий обов'язки директора Херсонського обласного центру народної творчості, і Ситник Юлія Анатоліївна, голова э, благодійний, э, це общественна організація?
Фонд. Благодійний фонд.
Благодійний фонд.
Благодійний.
Благодійний фонд «Майбутнє Херсонщини», так?
Так.
Добре. Так. Так, перше питання. Про виконання рекомендацій, ухвалених на організаційному засіданні конкурсних комісій з проведення конкурсного добору на посаду керівника закладів культури, що належать до спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст Херсонської області. Доповідає заступник начальника організаційного відділу Литвиненко Галина Івановна.
Шановний пане голово, шановні члени комісії, хочу доповісти вам про підсумки роботи по виконанню тих рекомендацій, які були надані під час організаційного засідання конкурсних комісій, яке відбулося двадцятого березня дві тисячі сімнадцятого року. В рамках розгляду питання, яке стосувалося можливого конфлікту інтересів між членами конкурсних комісій і претендентами на заняття вакантних посад, було висловлено пропозицію, яка зафіксована протоколом організаційного засідання, про те, що необхідно до цього питання повернутися в рамках кожного конкретного засідання конкурсної комісії. Таким чином, цю рекомендацію організаційного засідання виконано. Проектом порядку денного, який знаходиться перед вами, третє питання передбачає повернення до розгляду питання щодо можливого конфлікту інтересів. Другий момент. Під час організаційного засідання висловлювалися пропозиції стосовно змін В розпорядження голови обласної ради про затвердження персонального складу конкурсних комісій. Всі пропозиції, які були озвучені на організаційному засіданні, були враховані, і голова обласної ради видав розпорядження від двадцять третього березня дві тисячі сімнадцятого року номер шістдесят про внесення змін до розпорядження голови обласної ради від тринадцятого березня дві тисячі сімнадцятого року номер сорок три. Ці зміни не стосуються складу нашої конкурсної комісії. Крім того, на засіданні, на організаційному засіданні було запропоновано дати для проведення засідань конкурсних комісій. Запропоновані дати були враховані під час напрацювання окремого графіку з визначенням місця, часу і дати проведення засідання. Графік затверджений головою обласної ради розпорядженням від двадцятого березня дві тисячі сімнадцятого року номер п'ятдесят шість. Крім того, хочу зазначити, що відповідно до вимог чинного законодавства наше засідання здійснюється відео- та аудіофіксація. Відео та аудіофайли будуть оприлюднені на сайті обласної ради, так само, як і всі матеріали наші, роботи наших конкурсних комісій, які проходять під патронатом обласної ради. Крім того, хочу зазначити, що для організаційного забезпечення належного проведення засідань виконавчим апаратом направлено декілька листів на членів конкурсних комісій, на претендентів з запрошенням на засідання. Такий лист направлено на обласну державну адміністрацію з запрошенням взяти участь у засіданні, а також керівникам громадських організацій з проханням надати додаткову інформацію стосовно висунення їх кандидатів для участі у конкурсних комісіях. На жаль, слід констатувати, що відомостей стосовно громадських претендентів від громадських організацій, які присутні в нашій комісії, наразі до обласної ради не надійшло цих конкретизуючих даних. У мене все.
Друге питання. Про висновки та рекомендації постійної комісії Херсонської обласної ради з питань управління об'єктами комунальної власності від двадцять першого березня дві тисячі сімнадцятого року номер чотириста сорок п'ять про оптимізацію діяльності культури.
Да.
Доповідає голова постійної комісії Херсонської обласної ради з питань управління об'єктами комунальної власності, член конкурсної комісії Рожков Юрій Геннадійович.
Да, на нашей, спасибо большое. На нашей комиссии э, профильной по коммунальной собственности совместно с нашим управляющим, который занимается управлением э, и контролем за коммунальными предприятиями, было вынесено такое решение о том, для чего? Для того, чтобы мы пересматриваем очень много наших коммунальных предприятий, и некоторые предприятия, они либо загружены, либо не загружены, и для того, чтобы меньше, для того, чтобы экономить бюджетные деньги, есть вариант по объединению некоторых коммунальных, либо оптимизации наших Коммунальной культуры. Поэтому на одной из наших комиссий, которую мы будем сейчас выносить на сессию, есть эти висновки та рекомендації, і наша комісія дійшла висновку припинити юридичну особу комунальну установу обласної <clears throat> навчально-методичний центр культури і мистецтв Херсонської обласної ради. Друге, визнати Херсонський обласний центр народної творчості правонаступником майна, права та обов'язки комунальної установи. <clears throat> Третє, третє, утворити комісію з припинення юридичної особи комунальної установи обласний навчально-методичний центр культури і мистецтв Херсонської обласної ради шляхом її приєднання до Херсонського обласного центру народної творчості. Ну і ставлю на сесію. Тому у нас на сесії буде винесена ця е, пропозиція. Як буде проголосовано, не буде, ми не знаємо, тому ну, я просто хочу повідомити членів комісії, що є таке у нас питання.
Ну, у меня в этом случае есть предложение, как председателя комиссии, перенести слушание комиссии после того, когда будет э, вынесено э, питание на сессию и будет проголосовано, в частности, конкретно этого вопроса. Домовились?
Я, <clears throat> можно еще два слова от себя?
Да, давай.
То есть, э, предлагал профильной комиссии по вопросам культуры. Хочу дополнить, что э, в повестку дня у нас этот вопрос тоже включен. Комиссия будет третьего числа, и тоже будет этот вопрос рассматриваться. Но единственное, что хочу беспокоить общественность, что не с целью экономии, а скорее с целью рационального использования тех же средств. Эти деньги никто не будет забирать с культуры, они будут просто более рационально использоваться.
Оптимизация работы деятельности, да, да, данного закладу.
Да, да.
Є запитання чи пропозиції? Нема. Кто за то, чтобы перенести слушание комиссии на после того, когда состоится сессия? Кто за? Прошу голосовать. Большинство. Кто против? Кто воздержался? Все.
И пользуясь случаем,
Тогда просим прощения, но в связи с тем, что так получилось, как бы мы переносим после того, когда состоится сессия, будет проголосована, если будет проголосовано за оптимизацию слияния, как бы, да, будем. Домовились? Дякую.
и пользуясь случаем, мы приглашаем участие, непосредственных участников этого мероприятия на заседание конку- э, не конкурсной, а профильной комиссии.
На комиссию.
Когда?
третьего числа.
Заседание про- будет э, в понедельник, третьего числа.
Я не получила.
Профильная комиссия депутатская по культуре, образованию, физической культуре и спорту рассматривает вопрос этот. э, Соответственно, приглашение направлено на обладминистрацию с просьбой обеспечить ваше участие. Вот, я вам еще прозвоню детально по времени. Там у нас расчасовка по времени предусмотрена, чтобы вы долго не сидели, не ждали. Начало работы комиссии в два часа.
Спасибо. А можно вопрос? А каким образом тогда будет э, нужно представлять свои программы? Переписывать программу в связи с объединением? Или То есть мы же уже подали документы.
Если бу-, если будет принято решение на сессии, то, скорее всего, так оно и будет.
Ну, вона практично не
Так тоді заново конкурс
Я
міняється.
треба об'являти.
думаю, что деятельность у вас не меняется, там только поменяться название должно и все.
Не міняється.
Ну, расширяется,
Нет, смысловая нагрузка тоже
А?
Она дополнится.
Что-что?
меняется, да.
расширяется деятельность.
Якщо назва, ну
Деятельность расширяется, да, но она как бы в рамках, я думаю, что не сильно отличаются ваши центры по роду деятельности.
Она очень солидно расширяется.
Василь Васильович, дуже, дуже сильно, по-перше, це раз, а по-друге, потрібно буде об'являти новий конкурс.
Очень сильно отличаются.
І два місяці знов колотити ту всю річ.
Да.
Ну, може ж не проголосували.
Новий конкурс.
Значит, нет, ну новый конкурс это однозначно, да, но как бы после того, когда будет нам понятно, в каком виде, потому что там, ну, вы понимаете, мы столкнулись с тем, что, ну, откровенно говоря, там серьезные проблемы.
Так, так, в якому виді, да.
А в связи с чем вы этот вопрос задали?
Ну, комиссия по культуре разберется.
Да?
Ну, в связи с тем, что уже мы в рамках закона подали документы, затверджені як кандидаты, и неизвестно еще решение сессии, как бы, чтобы прерывать, ну, как мне кажется.
Ну, конкурсная комиссия приняла такое решение.
Плюс э, Центр творчества, как я понимаю, становится, э, к нему присоединяют, правильно? То есть
Да.
Но назва буде
больше деятельность.
Смысловая нагрузка нового коммунального заклада меняется.
мінятися в будь-якому випадку.
В соответствии с этим нужно будет вносить изменения в свою программу.
І статут міняється. Статут.
По срокам вам будут даны такие сроки, в которые, я думаю, вы вложитесь, потому что это будет не быстро.
Статут.
Если, опять же, все плясать от решения сессии.
Два місяці мінімум.
Василь Васильович, у мене таке е, питання, а чому ми зараз же ж вирішуємо питання керівника обласного центру народної творчості, до якого приєднання?
Да.
Мені кажеться, якщо, якщо ми сьогодні б розглянули питання про керівника і...
Будет новое штатное расписание, будет новый устав, будет новое положение, все будет другое.
Так.
Это может поменяется само название.
Владимир Владимирович, уже комиссия приняла решение, уже проголосовали, что переносим.
Понимаете, да?
Питання немає.
Дякую.
Я думаю, что комиссия.